Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переобладнання переносу гідророзподільника позаду трактора. Тобто людина вирішила свій гідророзподільник вже не ремонтувати, тобто вже не бачає сенсу його ремонтувати, і замовив отакий оце у нас виробництво Корея, трьохсекційний гідророзподільник, вартість його 11 700. Він йде з такими важелями, ну ці важелі не буде використовувати людина. І штуцери там у комплекті в нього йдуть. Ну, незручно так от однією рукою, але вони там у комплекті. Оце 11,5 такий от розподільник. Тут усі, він трьохсекційний, усі три секції вони підпружинені, тобто ви підіймаєте або опускаєте, важель треба утримувати. І третє положення там у нас йде, ну, ви відпускаєте важель, у вас повертається в нейтраль. І третє положення — це плаваюче з фіксацією. Він забажав, щоб усі три секції були плаваючі з фіксацією. Тобто 11 100 такий от розподільник коштує. Потім отакий от блок важелів, він встановлюється на крило праворуч. Він коштує 2300, до нього йдуть отакі рукоятки по 130 гривень рукоятка. Потім троси він буде встановлювати посередині гідророзподільник позаду трактора, тут 1,20 м довжина їх. Потім отакі от поєднувачі комплекти, три комплекти поєднувачі тросів, вони по 600 гривень. Потім отака от панелька, він сказав, що в чорному звичайному шкірозаміннику вона була 1600 гривень коштує. Вона може бути гола, не оклеєна шкірозамінником, там 1100 гривень, або оклеєна шкірозамінником з кольоровим рядком, там синім, червоним, зеленим, також 1700 буде коштувати. І комплект подачі обратки до ну, болгарського, корейського розподільника 3200 коштує такий комплект. Тобто там шланга, буде болт-штуцер під шлангу на злив, і на подачу там буде детековська шланга під 32 ключ, також там штуцер, все є. Повний комплект такий переносу, він у нас виходить 23 тисячі 190 гривень. Ну, звісно ж, людині їде чашка в подарунок. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.